Всім привіт, хто з нами? Підписники нашого каналу та просто гості. Приїхали знову на парковочку. Сьогодні буде огляд декількох машинок. Зараз я доберу документи, ключі і буду вам показувати. Розпочинаємо, друзі, з такої машинки, <laughs> як наші кажуть, прямо з-під німця машинка <laughs> в лапках. Ford C-Max 2006 рік, 1,6 газ бензин. Газ встановлений ще на заводі, тобто оригінальний. І дивимося. Так, скажу зразу по підкрасах. Крашений капот, крашене переднє праве крило, задня права дверка і заднє праве крило. Тобто машина трошки накрашена. Це ще не все. Тут у нас ще є ось такі подарунки. Во. Це грязь просто, але як ми можемо бачити, да, тут порог має вже теж шпакльовочку. Десь в цю сторону він був трошки вдарений. Тут рижик є. Ну, машина, стан її взагалі незадовільний, але вона коштує також, ну, смішні гроші. У вас всі ціни, рік, мотор також будуть появлятися десь тут на екранчику. При монтуванні все добав. Дивіться все своїми очами. <laughs> Я думаю, що тут можна взагалі не коментувати. Тут на бампері також є. Покажу вам зараз салончик. Два склоподйомника. Дивіться, як їздять німці. Перед продажем ще й магнітолу витягнули. Давайте заведу його. 250 пробігу. Тут. Світиться чек у нас. Зараз покажу вам ще. Є під капотом також. Ось так виглядає під капотом.
І покажу вам ще далі. Тут також є інформація про те, що пройдений техогляд. До квітня 26-го року є техогляд на цій машині. Тобто <laughs> техогляд вона пройшла. Не знаю, з якими там умовами. Тут порог також. Краска позлазила, був удар. Друзі, показую цю машину. Це не означає, що ми її будемо купувати. Хіба що <laughs> якась людина з України захоче це зробити. І ми зможемо організувати доставку, розмитнення і допомогти у вирішенні всіх інших питань. Ціна на цю машину, як ви самі бачили, досить смішна. Не знаю, я думаю, сенсу щось більше показувати про цю машину немає. Немає сенсу витрачати ваш час, тому переходимо відразу до іншої машинки. Так, друзі, продовжуємо. Seat Ibiza 2012-2013 рік, 1.2 TSI, 189 тисяч пробігу. Зовсім не фарбована, немає ні одного підкрасу, пробивав електронним прибором. Клієнтам, які захочуть цю машину купувати, зможемо надіслати також відео, де кожна деталь оглядається з електронним прибором. Дивимося. Болючі місця цих машин. Є ржавчина. Є також тут на бампері царапина. Тут на бампері є тріщина. Ось така. Ржавчина на задньому лівому крилі. Також ціна у вас буде висвічуватись на екрані. Я думаю, що ви вже її бачили. І також на лівій стороні аналогічна ситуація. Поріг і крило. Також тут крило підм'яте і поцарапане.
Ось так. Зараз показую салончик вам. Маємо два електросклопідйомники. Ось так виглядають сидіння. Воно було в <laughs> двох чохлах. Не знаю, навіщо люди таке роблять. Але це вже питання не до мене, а до німців, які продають ці автомобілі. Так, світиться така помилка. Давайте глянемо її під капотом. Цей автомобіль. Антифріз чистенький. Мотор працює рівненько. Тут є біля кришки заливної. Є потьоки масла, так. Антифріз чистенький. Коробка також працює бездоганно. Ось такий автомобіль. Ремінь генератора щось почав трошки піщати. Дивіться, покажу. Кому цікаво, покажу також бріфа маленького. 12-13 рік, 1,2 TSI, 77 кВт. Так, ще в нас на огляді, якщо не помиляюсь, 4 машини, тому також багато часу не буду вашого займати. Є полочка. В загальному стан машини непоганий, ну але рижики є, які потрібно устраняти. Але в загальному машинка вигляд має досить непоганий. Тому, кому цікаво, можете писати. Переходимо, друзі, до наступної машини. Шкода Фабія, 2006 рік, 1,4 бензин, 59 кВт, MPI-шний мотор, 172 тисячі пробігу, якщо я не помиляюся, зараз ми побачимо це. По покрасочці ліве переднє крило тільки крашене. І зараз буду вам показувати стан кузова в загальному. Дивіться і думайте.
Царапина, краска чуть-чуть відрізняється на лівому передньому крилі. Саме це крило крашене. Тут також є, зразу вам покажу, щоб потім не забути. Поріг стертий, так? Як це буває в таких машинках. Є задні парктронічки, є круїз-контроль у цьому автомобілі, підігрів сидінь. Комплектація, як для цього автомобіля, досить непогана. Також тут я бачив, покажу вам також, починають рижички появлятися зовсім малесенькі. Їх ще не видно, вони ще <laughs> не рижики, вони ще сіренькі в красці, але вже є такі моменти тут появляються. Так. Давайте заведемо. Покажу салончик ще. Два склоподйомнички, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль. 172 тисячі пробігу. Так. Підігріви. Кондиціонер. Так. Зараз покажу вам також маленький бриф, 1,4 бензин. Як я вже й казав, 2006 року. Цей автомобіль має всього лише два власника. І цьому всьому є підтвердження, також можемо надати. Ззаді весла, як в нас в народі кажуть. Багажник. Тут є запасне колесо. Також є повний комплект. Домкрат, ключ і крючок. Стан цих автомобілів, звичайно, що потрібно робити хімчистку, поліровку. Але, друзі, ці машини зовсім не готувались до базару. Тобто вони не готувались до продажу і до відеоогляду. І я вам показую такими, якими вони їдуть до нас в Україну з Німеччини. Звичайно, якщо вас цікавить ця машина, то ми зможемо також її повністю обслужити технічно. Ну і З фарбою також допоможемо розібратись, якщо вас це буде цікавити. Хоча я думаю, що у нас в кожного є <laughs> знайомий покращик, да? І ми знаємо, до кого ці автомобілі гнати. Ось така машинка, друзі. Я думаю, що ми будемо переходити до наступного варіанту. Тому залишайтеся з нами і переглядайте далі. Що, друзі, продовжуємо наш огляд. Ford Focus, 2013 рік, 2 літра дизель, 210 пробігу, якщо я не помиляюсь, 103 кВт. Звичайний мотор на парктронічках. Зараз гляну. 20 рік, 21 тиждень 20-го року резина, але дуже класний протектор. Зимова. По підкрасам немає жодних зауважень, тобто ні одного підкраса по цьому автомобілю немає. Є царапина на бампері задньому з правої сторони. Виглядає цей автомобіль досить класно <laughs> порівняно з минулими, тими, на які я робив огляд. Це скотч, оскільки був сівший акумулятор, німці не придумали нічого кращого, як просто заклеїти це відкрите вікно скотчем, тобто прикорити автомобіль чи замінити акумулятор і закрити вікно — це був взагалі не варіант. Вони подумали, що краще вони просто його заклеять пленкою і все. Так, дивимось, друзі, салон. 4 склоподйомника, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, також є кнопочка. 228 пробігу, вибачаюсь. Мультикермо є, кліма, підігрів лобового скла. Досить класна штука, оскільки я сам маю зараз Форда. І коли замерзше скло, буквально хвилинка часу, і скло відмерзає набагато швидше, ніж печкою. Є також підігріви сидінь. Шестиступнева коробка переключення передач. Круїз-контроль є також. Автосвітло. Ось так. Показую вам, як зазвичай, маленького бріфа. Тобто 2013 чистий рік, 2 літра дизель, 103 кВт.
В автомобілю ніяких нарікань немає. Стан сидінь, до речі, сидіння не порвати, хоча руль. Не знаю, що про нього сказати. Просто можете самі подивитись на його стан. Не знаю, хто ним, як його крутили. Ось такий стан, покажу вам потолок. Ця машина дійсно варта вашої уваги, тому хто шукав собі такого фордіка, я би рекомендував, певно, подивитись саме на цей варіант. Ціна також вам вже була висвітлена тут на екрані. Ось так він виглядає на місці запаски. Вже стоять компресор і пена. Думаю, що ви це знаєте. І ще літра умивайки <laughs> в подарок. Ось так. Ну, звичайно, машина також не хімчищена, до базару не готовлена. Досить гарний варіант. За виключенням таких нюансів. Але я думаю, що це не зовсім страшно. Отакий фордік. Забув вам показати його під капотом зараз. Це виправимо. Антифріз чистенький, мотор в пилюці, картерних газів немає. Кришка в пилюці — це значить, що мотор <laughs> не розбирався, да? Чи ні? Як ви думаєте? Ну, це чисто моя суб'єктивна думка. В загальному машинка класна. Отака, друзі, машинка. Я думаю, що переходимо ми до наступного варіанту. Це має бути гарний перехід. <laughs> Я не знаю, що зможе зробити наш монтажер. Ми це побачимо. Друзі, наступний наш автомобіль. Я гадаю, що він також вартий вашої уваги. Opel Astra 2009 року, 1,4 бензин, 66 кВт. Оригінального 129 тисяч пробігу. Перший власник. Цей автомобіль від першого власника. Давайте оглянемо його. Також покажу вам. На жаль, друзі, йде дощ, машина вимазана. Умови не найкращі для зйомки, але все ж таки я постараюсь вам все детально показати і розказати.
На таких титанчиках машинка. А тут дивимося, все гарненько, чистенько. Нема ржавчинки, нічого такого. Ну, на мій погляд, так як я її оглянув трошки вже, ця машина, певно, гаражного зберігання, оскільки стан у неї досить класний. По підкрасах ліве переднє крило, тільки ліве переднє крило має підкрас. Зараз попробуємо побачити, чи відрізняється краска. Не знаю, чи камера передає ту якість, але, на мій погляд, краска не відрізняється. Так, давайте покажу вам салончик. Два склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, кліма є. Так, дивимось. Як ви бачите, 129 тисяч пробігу. Автомобіль працює рівненько. Можна сказати, бездоганно, нарікань ніяких немає. Так, дивимося, як зазвичай ми маленького бріфа. 2009 рік знизу і зверху. 1,4 бензин, 66 кВт. І тут, хто розбирається, да, ми можемо побачити, що це перший власник цього автомобіля. Бачите, немає другого. Ось така машинка, зараз покажу вам ще салончик трішки. Руль також затертий. Я не знаю, чому так. Можливо, тому що машині вже 15 років, чи скільки там. Трошки більше 16, можливо. Але так в загальному стан цієї машинки просто, просто клас. Також на веслах. А ззаді сідушки чистенькі, гарненькі. Ну, як, порівняно, звичайно, що якщо клієнт буде брати під себе цей автомобіль, то потрібно робити хімчистку. Ще один недостаток, єдиний, напевно, що не тримають ці амортизатори, не тримають задню кришку. Є там форкоп цієї машини, також є запасне колесо, і там всередині є домкрат, ключ, крючок, даже якась викрутка є.
Ось такий автомобіль, друзі. Без перебільшення, це, напевно, найкращий автомобіль зі всіх, що я оглянув. Цей автомобіль найбільше мене зацепив, оскільки від першого власника невеликий пробіг. Ну і стан машини в загальному досить класний. Ну що, переходимо до наступної і останньої машинки на сьогодні. Ну що, друзі, останній наш автомобіль. Зразу інформація по ньому. 2009 рік, 1,6 дизель, 80 кВт, 193 тисячі пробігу. Другий власник продав цей автомобіль сюди, на цю стоянку. Але <laughs> що я вам хочу сказати? Другий власник — це не завжди круто. Через те, що пробив я його електронним прибором, друзі. Переднє праве крило, передня права дверка, задня права дверка, заднє праве крило і задня ляда крашені. Я не знаю, як тут вийшло. Шпакльовки, здається, немає, так як я його пробив. Але тим не менш, крашена ціла бочина і задня ляда. Давайте далі подивимося по кузову. Покажу вам її нюансики. І будемо завершувати вже цей випуск. Отака царапина, звичайні сталеві диски. Протектор, здається, ще такий непоганий, але 14 рік, 10 років резині. На жаль, я думаю, що на ній вже їздити не зовсім безпечно. Дивимося далі. Права задня арка має вм'ятину таку. Немає лючка. Є парктроніки, поцарапаний бампер, десь прижатий, прибитий, не знаю, хто з ним що там робив. З цієї сторони також є сліди. Не знаю, можливо, сполірується, можливо, ні. Я думаю, що в нас в коментарях будуть експерти, які це все обсудять і в загальному обсудять наш випуск. Далі, здається, більш нічого такого критичного немає. На капоті ось такі нюанси є також. Давайте покажу вам ще салончик. Два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Дивимося, 193 тисячі пробігу. Звичайно, я вам покажу маленького бріфа, щоб ви могли побачити всю цю інформацію самі. Є кондиціонер, як зазвичай. Давайте заведемо його також.
Слабенький акумулятор, але ще завів. Ну, звичайно, потрібно буде це все також устранити, дивіться. Другий власник є. Об'ясню, вдруг, можливо, хтось буде казати, що це перший власник. Це не перший власник, через те, що перший власник відмічається циферкою 0. А якщо вже циферка 1, то це значить, що це вже другий власник. Дивіться стан самі. В загальному він непоганий. Моторчик робить рівно, коробка переключення передач працює бездоганно, але перекрашена ціла права сторона. Я не знаю, можливо, для когось це щось дуже страшне. Власне, для мене, якщо покрашено гарно, я в цьому не бачу ніякої проблеми через те, що на дорогах стається всяке. Ну, звичайно, якщо там не нашпакльовано, не варено пів машини, я думаю, що люди мене розуміють і знають, за що я говорю. Ось так виглядає багажник. До речі, досить, досить такий вмістимий. Нова запаска є. Я так розумію, що це ще оригінальна стоїть. І там всередині також є домкрат, ключ. І все необхідне. Також є знак аварійний. Загально по машинці я розказав все. А ви далі думайте, що з цим робити. Дуже дякую всім за перегляд цього випуску. Дякую за вашу активність на нашому каналі, за лайки, за коментарі. Коментарі не завжди приємні і не завжди їх приємно читати. Тим не менше, ми також вдячні цим людям за те, що вони висловлюють свою думку. Ну, і якщо вам в цьому випуску понравився якийсь автомобіль, звичайно, ви можете написати нам наші реквізити, наші дані, номер телефону чи щось тому подібне, воно завжди є під відео. Ну і, звичайно, ми будемо вам безмежно вдячні, якщо ви оціните це відео лайком. Ось такий у нас получився випуск, друзі. Ми їдемо вже додому, будемо відпочивати. Бажаємо всім гарних вихідних. Ну, гарного робочого тижня, певно, <laughs> бо я не знаю, коли це відео буде загружене на YouTube. Тим не менш, гарного вам дня. І всім дякуємо, що залишаєтесь з нами. До нових випусків. Чекайте, ми будемо обов'язково.